Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу поговорити про те, які відбулися зміни на момент березня дві тисячі двадцять четвертого. Зараз є багато питань про те, на що подаватися, на репароль, на T P S, що це таке, куди бігти, скільки це грошей коштує і чи треба це взагалі робити. І так, почнемо спочатку. Програма U four U була запущена для українців, котрі приїхали через війну. І а, перший варіант, котрий зараз можна подовжити програму, це репароль. Це не значить, що це подовження програми U four U. Не, програму U four U ніхто не зупиняв і ніхто не казав, що вона зупиняється або є якісь терміни, через скільки вона закінчиться. Програма U four U просто є і відкрита зараз для всіх українців. Подовження паролю, тобто репароль, потрібен для ті, для тих, хто заїхав два роки тому або у кого вже найближчим часом буде закінчуватися термін на в'їзд. А ви в вашому паспорті або на формі I дев'яносто чотири, я залишу в коментарях посилання на те, як отримати цю форму, можете подивитися, по-перше, дату, коли ви заїхали, а по-друге, в вашому паспорті ви можете подивитися відмітку, котру вам поставили, коли ви заїжджали в США. Це може бути два варіанти. Перший варіант – ви заїжджали по U four U і у вас відмітка U four P. І другий варіант – ви заїжджали в квітні через Мексику, коли ще не було, е, зрозуміло, програми для українців, і це відмітка е, D T. Якщо у вас є такі відмітки, це значить, що ви можете подаватися на репароль. А вже ж ви можете ще податися на T P S, але про це ми поговоримо далі. Що таке репароль? Це означає, що ви можете подовжити своє перебування в Сполучених Штатах Америки і можете бути тут легально. Коли ви тільки приїхали в США, всі подачі були для вас безкоштовні, тобто такі як дозвіл на роботу і взагалі заявка на U four U, вона була безкоштовною. Наразі ці послуги будуть платні, і треба зазначити, що якщо у вас найближче там півроку закінчується термін перебування в США, то краще встигнути податися в березні, тому що з першого квітня ціни вже будуть вищі. На даний момент ви можете податися онлайн або в паперовому вигляді. Зараз скажу тільки про репароль. А як ви це робите? Ви заходите на сайт U S C I S, створюєте свій кабінет. Якщо ви приїхали по U four U, у вас вже є цей кабінет, і там ви маєте податися на репароль. А також треба зауважити, що коли ви їхали по U four U з сім'єю, то у вас була одна заявка, коли ви вже е, travel пароль отримували, у вас була одна заявка на всю групу, на всю родину. Зараз е, ви маєте на кожного члена родини створити окремий кабінет, якою, якщо його ще немає, або відновити пароль до того, що у вас був до, до цього, якщо ви його не пам'ятаєте. Але на кожного члена родини має бути свій створений кабінет. І це стосується навіть маленьких дітей. Тобто, якщо вашій дитині там два роки, ви так само на неї маєте створювати цей кабінет і створювати нову заявку на репароль.
Вартість однієї заявки коштує п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Це якщо ви подаєтеся онлайн і вам потрібна форма I сто тридцять один. А, дивіться, ви платите ці, цю суму за кожного члена вашої родини. Є варіант, коли ви можете попросити заплатити за вас. В такому випадку ви маєте подавати паперову форму. Але паперова форма подається тільки для тих, у кого низький дохід. В кожному штаті своє, своя градація низького доходу, тому, будь ласка, заходьте в Google, ChatGPT, гуглите рамки низького доходу в вашому а, штаті, і ви зможете зрозуміти, підпадаєте ви під, ви під нього чи ні. Якщо ви підпадаєте під низький дохід, в такому разі ви можете не сплачувати за подачу на репароль, але тоді ви не можете податися онлайн. В такому випадку ви берете, роздруковуєте форми а, і заповнюєте їх від руки, і зверху на заповненій формі I сто тридцять один чорну ручку ви маєте написати «Re-parole for Ukraine». І так на кожній заявці. І після цього ви відправляєте цю заявку в відповідний орган і чекаєте вашої відповіді. Також, що важливо, коли ви заповнюєте цю форму I сто тридцять один, ви маєте поставити галочку, що ви знаходитеся за межами США. Так, це виглядає дивно, але саме такі умови, як ви маєте це вказати. І так, багато з вас може сказати, ой, форма I сто тридцять один це не та форма, бо це та форма, яку заповнюють, якщо просять право на виїзд. Це дуже велика форма, в ній є дуже багато підпункт, підпунктів, але для репаролю вам так само потрібна саме ця форма. Тобто, що треба тут запам'ятати? Якщо ви заїхали по U four U, е, і вам треба вже подовжувати вашу програму, ви можете це робити в особистому кабінеті U S C X, е, додамо посилання під відео, або в паперовому форматі, якщо ви претендуєте на те, що це було безоплатно. Для цього у вас має бути низький дохід. На що важливо звернути тут увагу? А, приблизно шістдесят днів займає розгляд цієї заявки. Якщо ви розумієте, що у вас вже термін підходить через декілька місяців, краще податися вже заздалегідь, ніж потім в останній момент очікувати, коли вам прийдуть документи. Тому що, коли ви подаєтесь на репароль, і якщо вам не встигло прийти підтвердження того, що ваші документи підтвердили, ви можете далі знаходитися в США. Той час, котрий ви очікуєте документи, і коли у вас вже витік термін перебування, котрий у вас був легальний, вважається, що ви знаходитеся в США нелегально. І потім, якщо у вас буде якась можливість тут отримати грін-карту або громадянство, це буде для вас проблема, бо ви порушуєте закон і ви знаходитеся нелегально. Другий пункт – це те, що вам потрібно буде потім, після того, як вам прийде підтвердження того, що ви далі можете знаходитися по цій програмі в США, вам потрібно буде подаватися на Право на роботу. Право на роботу коштує чотириста десять доларів. Так, тепер воно платне. І так само, якщо у вас низький дохід, ви можете податися безоплатно. Але спочатку ви подаєтеся на ре-пароль, ви отримуєте дозвіл на те, що ви можете далі перебувати, і тільки після цього ви подаєтеся на поновлення права на роботу. Якщо ви зробите це одночасово, вам право на роботу не погодять, тому що спочатку вам має прийти затвердження вашого статусу. А чотириста десять доларів – це не маленькі гроші, тому краще все робити поступово і мати можливість не залишитися а, без права на роботу і без дозволу перебувати тут легально. Для чого T P S? Наступне питання. Хтось може казати, ой, попридумували і то, і то, щоб взяти з українців більше грошей. Точно ні. Дивіться, в якому випадку можна подаватися на T P S і чому його взагалі зробили. Коли почалася війна, на T P S змогли перейти люди, котрі є громадянами України і знаходилися вже в США. Це могли бути візи студентські, але вони закінчилися в країні війна, вони не можуть повернутися. Це можуть бути люди, котрі заїхали сюди по якимось причинам нелегально і залишилися, для них зараз є можливість по T P S легалізуватися. Є сім'ї, де е, дружина або чоловік україн, українка або українець, але інша половинка його іншої національності, і за допомогою T P S вони так само можуть тут легалізуватися і далі його подовжувати, і тут е, залишатися. Кому а, потрібен, в якому разі вам потрібен T P S, якщо ви заїхали по U four U? Якщо ви бачите, що а, ваш пароль закінчується там наступного місяця, або ви, або ви розумієте, що протягом шістдесяти днів ви вже не встигли податися, через шістдесят днів закінчується ваш пароль, вам краще податися на T P S і на репароль. Тому що, коли ви подаєтеся на T P S, і з моменту, як тільки ви на нього подалися, і навіть якщо ваш пароль закінчиться через там, два чи три дні, а, поки ви очікуєте розгляду на T P S, ваше перебування в США вважається легальним. Більш того, після того, як ви отримаєте підтвердження вашого T P S, і якщо ваше право на роботу вже скінчилося, у вас є по T P S ще дев'яносто днів на те, що ви можете працювати без дозволу на роботу фізично цієї картки, і протягом цього часу ви маєте отримати цю картку. Також, які вам документи потрібні будуть для того, щоб податися на репароль? А, по-перше, ви маєте виконати всі умови знаходження тут по U four U. Що це означає? Коли ви сюди приїхали, вас питали в системі заповнити вашу вакцинацію і підтвердити, що ви здали тест на туберкульоз, який був результат, у вас має бути щеплення ковід і так далі. Тому перед тим, як ви будете подаватися на репароль, будь ласка, зайдіть в свій особистий кабінет, де ви е, проставляли ваші вакцинації, і перевірте, чи точно у вас там все правильно відмічено. Чи точно ви не забули вказати, що у вас був аналіз на туберкульоз, який був результат, чи є у вас щеплення від COVID і всі інші щеплення, котрі є обов'язковими. Тому що якщо якийсь з цих пунктів ви пропустите, це означає, що ви не відповідали вимогам U four U і вам в цьому може бути відмовлено. Коли ви заповнюєте заявку за дітей, то для дітей до чотирнадцяти років ви пишете, підписується хтось з батьків. Ви пишете там, наприклад, Анна Іванова for і ім'я вашої дитини, і плюс ви додаєте якісь документи, котрі підтверджують, що ви є законним опікуном цієї дитини. Якщо це ваша рідна дитина, то це свідоцтво про народження, де вказано мама, тато, і це свідоцтво про народження має вже ж бути перекладено на англійську мову, якщо у вас немає англійської копії. Також ви маєте додати вашу форму I дев'яносто чотири, ви можете зробити або скріншот, нагадую, що буде посилання під відео, або можете завантажити її з сайту. Там буде написано, коли ви заїхали та за яким статусом ви заїхали в США. Вам так само потрібно буде додати ай ді місцеве. Це може бути ваші ем, права на машину, driver license, або якщо у вас є ще якийсь місцевий ай ді-документ, ви можете його додати. Якщо у вас його немає, наприклад, у дитини немає driver license, це окей, ви можете цей пункт пропустити, але в будь-якому випадку вам ще потрібно буде додати документ, котрий ідентифікує вашу особистість. Тобто це може бути український закордонний паспорт з першою сторінкою, там де ваша фотографія, дата народження і ваші дані. А, або якщо ви загубили український паспорт, або ви там чекаєте новий з посольства, ви надаєте український внутрішній паспорт, але не забудьте перекласти його на англійську мову. Так само для дітей це буде або закордонний паспорт дитини, або свідоцтво про народження перекладене на англійську мову, або якщо дитина вклеєна в паспорт батьків, то сторінка, де дитина вклеєна в паспорт батьків. Давайте підсумуємо, хто подається на U four U, хто подається на T P S. Глобально люди, котрі приїхали по U four U, можуть податися на ре-пароль по U four U і можуть податися на T P S. А всі подачі наразі для українців платні. І якщо ви маєте змогу заплатити і ваш дохід підтверджує те, що ви можете заплатити, будь ласка, подавайтесь онлайн, тому що це буде дешевше. А також з першого квітня, ще раз нагадую, всі ціни виростуть ще, тому якщо у вас є можливість подаватися зараз, краще це зробити в березні. А ре-пароль буде платний, T P S платний і безпосередньо дозвіл на працю також буде платний. На T P S подаються ті, хто приїхали через Мексику, а ті, хто вже давно знаходяться в США і продовжують свій статус, у них є українське громадянство, вони тут були або на візі, або ще за якихось причин, і їх статус закінчився або зараз не визначений, вони подаються на T P S. Якщо ви бачите, що у вас закінчується а, ваш пароль от-от, і ви не встигнете в шістдесят днів податися на репароль, краще податися на T P S і на репароль одночасово, або тільки на T P S.
Тому що в такому випадку, якщо ви протягом шістдесяти днів не встигаєте отримати ваш T P S, наприклад, то ви в Штатах знаходитесь легально. Поки ви очікуєте це продовження, ви легально. Якщо ви не встигли отримати очікування по репаролю, час очікування вже нелегально з того моменту, як у вас скінчилося ваш термін перебування в США. Це дуже важливо, тому, будь ласка, не зволікайте і швидше подавайте свої документи. А також, чому зараз кажуть про те, що краще, можливо, податися і на репароль, а не на T P S, тому що репароль, як я розумію, буде подовжено знову на два роки. Я нагадую, що в восени будуть в Штатах вибори в президенти в США. Якщо прийде, наприклад, якийсь незручний для українців, називаємо так, президент, то, можливо, може відмінитися T P S. В такому T P S ви подовжуєте кожного року. В такому випадку е, програма для українців і репароль буде для вас більш надійнішим, тому що він дається хоча б на два роки. Також, якщо ви приїхали сюди по U four U, але вийшли заміж, змінили візу на там робочу чи ще щось, ви вже не можете подаватися на репароль. Далі ви йдете вже або T P S, або далі, в залежності від того, на якому статусі, якщо у вас там, не знаю, H один B вам дав роботодавець, і далі він вам буде робити грін-карту чи ще щось, ви вже йдете по цьому шляху, але на репароль ви податися не можете. Підсумуємо, які форми вам треба заповнити. Для репаролю ви йдете на сайт U S C I S, ви створюєте кабінет для кожного члена родини, заповнюєте форму I сто тридцять один, вибираєте, що ви outside U S і, і ставите галочку біля пункту один C для кожного члена окремо, для кожного члена родини. Після того, тільки як ви отримали підтвердження, що у вас статус подовжено, це стосується що T P S, що репароля, тільки після цього ви подаєтеся дозвіл на працю сімсот шістдесят п'ять, ця форма називається, і за нею ви вже чекаєте наступний дозвіл на роботу. І підсумуємо, які документи вам потрібні для подачі репаролю або T P S. I дев'яносто чотири форма, де показано, коли ви приїхали та за яким статусом. Ваше I D місцеве, якщо у вас такі є. Фото вашого паспорту закордонного або українського, або свідоцтва про народження, але в такому разі ви маєте його перекласти на англійську мову. Дозвіл на роботу ваш І А. Також потрібна буде ваша фотографія, і якщо у дитини вашої немає закордонного паспорта, то тоді, якщо вона була вклеєна в ваш закордонний паспорт, скан-копія сторінок, де ваша дитина знаходиться в вашому паспорті.
Це все на даний момент. Якщо у вас є якісь запитання, чи можу я вам допомогти з оформленням цих документів, чи щось таке, я не працівник органів, які за це відповідають, я не є юристом. Я транслюю ту інформацію, котра знаходиться в відкритих джерелах, тому, будь ласка, не питайте мене про це, не соромтесь погуглити, вам все детально розкажуть. Якщо ви розумієте, що ви не в змозі самостійно заповнити ці документи, будь ласка, в українських групах в Фейсбуці дуже багато юристів, котрі вам це зроблять за гроші. Але я впевнена, що якщо ви один вечір сядете і почитаєте всю інформацію, ви можете розібратися з цим самостійно. Головне, будь ласка, не пропускайте дату закінчення вашого паролю. На цьому все. Дякую, що додивилися. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і всім па-па!